У нас велика родина. І у цій родині є різні погляди. Але ми насамперед родина, тому те, про що я говорю тут, це розмова всередині родини. У Німеччині були народжені Кант, Гегель, Гете. Але це не означає, що ми повинні знищувати поезію, мистецтво, філософію. Тільки тому, що ця ж країна породила нацизм та Гітлера. Знищення культури – це посібник диктаторському режиму. Ви згадайте, скільки геніїв було репресовано за сталінських часів. Раб знищує те, що не може збагнути. Людина творча, людина вільна інтегрує. Вона збирає найкраще, що є в інших, допрацьовує та філігранно вплітає у свою культуру. Якщо ми хочемо виглядати такими ж орками, як зараз виглядають більшість росіян, тоді давайте знищувати, давайте забороняти, принижувати. Але перед нами зараз відкриваються такі перспективи. На нас дивиться весь світ.